Таке це дерево гарне. І тінь таку створює непогано. Дивлюсь, лампочки, це, напевно, ввечері включають, то гарно. Люди сидять беззаботно. Щось там собі замовили. Понти колотять. <laughs> Я шуткую. Так. Доставка. Ми теж замовляли раніше все додому. Зараз такої потреби в мене немає, але все, в мене всі контакти є. Дуже давно не замовляли ми з це, як його, господі. Боже, яка пам'ять погана стала. Бі... Біла? Ні? Є така назва Біла, да? Щось взагалі в мене з пам'яттю. То білі ми багато замовляли. Ну, давно це було. А так ми м'ясо в іншій фірмі замовляли. І все інше теж саме. Це у мене мама по цим питанням була спеціаліст, у неї все було налагоджено. Чики-піки, тільки <laughs> встигай зароблять. Hyundai Tucson. Це мені колись така машина подобалась. Зараз такий час настав, що от, я не знаю, от, от, от скажіть мені, Мілана, хочеш бриліанти? Я скажу, нахер вони мені нужні. У мене є. Хочеш кудись поїхати в подорож? Не хочу. Мені й дома прекрасно. Я знаходжу місця для відпочинку. Не гірше, ніж за кордоном. Хочеш якісь страви в ресторан? Ні, не хочу. Нахер надо. Переплачувати в десять разів. Може, і смачно, не знаю. Не швендію кожен день. Але не хочу. Хочеш круту тачку? Не хочу. Не даром, не за гроші. Я її можу завтра піти купити, але я не хочу. Вона мені не потрібна. Де її ставить? Після під'їзду, як мені кажуть. Ну, у мене ж з головою ще все в порядку. Як моя мама казала, це все одно, що покласти сумочку на лавочку з деньгами і піти спати.
Так і машину. Той подряпав, той ще щось зробив. Все треба в паркінгу, за все треба платити. Мені на таксі шикарно. Так що немає того, щоб я хотіла. Якісь наряди, якісь... Нічого я не хочу. Я хочу спокою і хочу поруч нормальних, адекватних людей. Ну, поки що таких немає, я вам чесно скажу. Ну, може, одна людина, дві. І то якось вистачає на певний період, потім все воно якось як туман розвіюється. Тому знаходжу інші варіанти спілкування, якого не скажу.